В подарунок ви отримаєте три патчі, придбавши ось таку сумку-бананку. Вони доступні у кольорах: піксель, койот, олива, мультикам, чорний мультикам та чорний. Сьогодні в мене чорний мультикам. Отже, розглянемо цю сумку ззовні. У її передній частині розташована широка велкропанель з лазеркатом. На ній ви можете закріплювати ваші патчі або ідентифікатори. У її нижній частині знаходяться стропи, на які ви зможете закріпити, наприклад, турнікет. Для більшої зручності ми розмістили дві петлі для ременя з боків сумки і дві у її верхній частині, для того, щоб ви могли її носити у різних положеннях. Щодо самого ременя, то він зручно розстібається з допомогою фастекса, і тут ось є така м'яка накладка для того, щоб стропа вам не натирала. У задній частині бананки розташована надійна кишеня, тому що вона прилягає до тіла, а отже ваші найцінніші речі залишаться в безпеці. По бокам знаходяться фіксатори для замка, для того, щоб ви могли використовувати її в різних умовах. Якщо вам треба використовувати її як цивільну сумку, ці фіксатори ви застібаєте, і замок не відкривається повністю, а отже речі не випадуть з неї. Також її можна використовувати як аптечку або сумку для інструментів. Для цього вам необхідно розстібнути оці фіксатори, розкрити, і ваша сумка готова до використання. Всередині вона виготовлена з велкро-матеріалу, на який ви можете кріпити або ж патчі для свого настрою, або велкро-панелі, які ви також можете докупити у нас. Ці панелі також мають кишені і ось такі резинки, якими ви можете зафіксувати свої медикаменти або ж інструменти. Також в цьому відділенні є дві додаткові кишені, які застібаються, а отже, ваші цінні речі будуть у безпеці. Крім основного відділу, спереду є ще одна кишеня, яка поділена на три частини для зручного розташування ваших речей. Якщо у вас залишились запитання стосовно такої бананки, пишіть їх в коментарі.